Вітаю! Ну що ж, зараз ми з вами поопрацюємо практичний матеріал по програмці Tinkercad. Зараз ми створимо з вами шахову фігуру та електронну схему. І так, щоб створити шахову фігуру, нам потрібно перейти на сайт Tinkercad. Для цього виходимо з презентації і переходимо на сайт Tinkercad. І так, для того, щоб створити на головному вікні, коли ви зайдете на сайт Tinkercad, зареєструєтеся за допомогою свого Google аккаунту, у вас відкриється ваш профіль, підписаний вашим прізвищем і ім'ям. Тут будуть проекти зберігатися автоматично ваші, які ви створите. Далі, дивіться, щоб створити, вибираємо вкладку «Створити 3D дизайн». Це для створення шахової або архітектурної моделі. Чекаємо, поки прогрузиться наше вікно. Головне, є робоча область готова. Для того, щоб створити шахову фігуру, ми вибираємо циліндр. Перетягуємо на робочу область. Змінюємо параметри або за допомогою презентації, які представлені, або за допомогою ось панелів елементу розтягнення. Так, розтягнюємо основу ось таким чином. І міняємо колір. Для того, щоб змінити колір, вибираємо ось тут є твердий, із даного кольору змінюємо на синій колір. Все, готово. Наступним кроком беремо другу частину нашої шахової фігури, беремо знову циліндр і розміщуємо наче у нашу першу фігуру посередині. Далі змінюємо висоту і можемо трішечки звузити навіть. О, ось так, хай буде. Так, наступним кроком змінюємо знову колір і беремо конус, верхівку. Розміщуємо конус зверху і змінимо його також розміри. Розтягнемо. Встановлюємо зверху, міняємо колір на синій. Готово. У нас вийшли ось такі фігури. Але вони при цьому не з'єднані одна з одною. Тобто це є три окремі фігури. Для того, щоб їх з'єднати між собою, нам потрібно зажати клавіші Ctrl-A і нажати на кожен елемент. І в нас появиться ось таке віконечко з трьома фігурами. Далі ми нажимаємо або Ctrl плюс G, Ctrl-G, або вибираємо ось вкладочку Група, групування. Нажали, і в нас вийшла одна суцільна фігура, яку ми можемо рухати. Тобто створили ось таку фігурку шахову. Да, ми можемо змінити розмір верхівки конуса, але для цього потрібно скасувати групування. Так, дивіться. Скасували деякі функції і трішечки зараз змінимо нашу верхівку ось, щоб вона було ще більше схоже. Тепер знову виділяємо, нажавши клавішу Ctrl-A, і виділяємо три елементи. Відпускаємо клавішу і вибираємо групування. І все, фігурка наша готова. Перше завдання виконано. Переходимо до другого завдання. Для того, щоб створити електронну модель, ми виходимо на головне вікно. Чекаємо, поки прогрузиться. І вибираємо «Створити» також. Створюємо уже не 3D-дизайн, а схему. Так. І тепер дивіться, щоб створити електронну модель до сьогоднішнього завдання, нам потрібні елементи фізики. Да? Пригадаємо, що таке електричний струм, що це потік заряджених частинок, що таке напруга і що таке опір. Все це є в презентації. І так, вибираємо для початку схемку. Ось вона у нас. Називається вона Arduino Uno R3. Так. Ви можете назвати по-своєму її, звичайно, якщо потрібно. Тут вона називається ось таким чином. Далі, наступним кроком нам знадобляться два резистори і два світлодіоди. Так. Тепер зверніть увагу на наступне. Коротка ніжка у світлодіода – це його катод, тобто мінус. Довга ніжка у світлодіода – це анод, тобто його плюс. Так. Тепер першим кроком ми міняємо кольори світлодіодів на жовто-блакитний. Давайте. Перший хай буде жовтий, другий блакитний. Колір змінити досить просто. Нажимаєте на світлодіод і у вас з'являються його характеристики, властивості. Другий колір синій. Все є. Далі.
Беремо, з'єднуємо катод із мінусом на панельці нашій, на даній схемі. Да? І так, мінус тут відповідає значенню GND. Беремо ніжку від нашого світлодіода і вводимо сюди. Так, закріпили. Далі беремо ніжку другого світлодіода і також зводимо на GND. Тепер дивіться, давайте поміняємо цей колір на синій колір. Щоб змінити колір провідника на синій, ви нажимаєте на сам провідник і у вас з'являється його колір. Блакитний. Раз. І другий також блакитний. Два. Все, ми з'єднали з вами наші катоди зі схемкою. Далі беремо анод. Щоб підключити анод, тобто плюс до нашої мікросхеми, пригадуємо фізику, що нам потрібно задіяти тут резистори. І так, тобто підключаємо плюс через резистор. Спочатку до одного кінця, і так, плюс з резистором, і потім резистор ми підключаємо до числа 13. Так. Далі, так само і ніжку блакитного світлодіода спочатку до резистора підключаємо, потім від резистора знову до числа 13 на схемі, нашій мікросхемі. Так, все. Тепер міняємо колір провідників із синього на червоний для плюсів. Так само все, як з мінусами проводимо маніпуляції. І тепер дивіться наступне. Якщо ми все виконали правильно, коли ми розпочнемо ось симуляцію, початок симуляції, наші світлодіоди загоряться відповідно жовтим і синім кольором. Ну що ж, розпочнемо. Все, як бачимо, світлодіоди працюють, значить ми все підключили правильно і завдання виконали правильно. Так, наступним кроком зупинили симуляцію, відкриваємо код. Відкрили код, і тут, як у скретчі, з'являється у вас ось така панелька. Дивіться, ми з вами зараз проведемо деякі маніпуляції. І так, стираємо повністю всі ці елементи, переносимо їх ось у корзину.
Так. Далі відкриваєте презентацію собі і дивитеся крок за кроком, що тут потрібно зробити. Так, спускаємося нижче, вкладку Код. І так, переведемо наші світлодіоди із 13 на 12 і введемо деякий цикл їхньої роботи. І так, для початку вибираємо в розділі Контроль, вибираємо блок Forever. Тобто світіння має бути постійним. І так, контроль, вибираємо Forever. Далі переходимо у вкладку Вихід. Вибираємо наступне Set Pin to High. Тобто ось цю вкладочку. Так, і беремо 12. 12 і постійне вімкнення. Далі міняємо ось тут наші червоні провідники з 13 на 12 переносимо. Так, знову повертаємось до кода. І так само, дивіться, відкриваємо контроль і вибираємо кількість секунд, скільки буде світитися. Да? Беремо 4 секунди, встановили. Далі знову переходимо у вкладку Контроль. Так, і вибираємо, так, в принципі, не в контроль, а у вихід. Вибираємо так само вкладку Set Pin і переносимо сюди. І тепер уже також обираємо 12. Так, Love. Так. Дивимося в презентацію, чи все ми правильно розмістили. Так. Все вірно. Тепер, знову ж таки, переходимо у вкладку Контроль. Вибираємо кількість часу, скільки буде світитися. Встановлюємо 2 секунди. Тобто пауза 2 секунди має бути. Все. Всі маніпуляції ми провели. Звіряємось. І потрібно запустити нашу симуляцію, щоб звіритись.
Чи все працює. Так. Все працює, 4 секунди світяться, 2 секунди не світяться наші світлодіоди. І так, ось таким чином працює дане Tinkercad по складанню мікросхем, по поєднанню технологій і комп'ютерного проєктування. На домашнє завдання вам потрібно буде зробити подібні маніпуляції, але замість двох світлодіодів вже взяти 3, 4 чи 5, чи 6, тобто створити наче таку гірлянду електронну. Так, на цьому все.